двадцять другого березня в Житомирській обласній філармонії завершився триденний міжнародний фестиваль майстрів мистецтв імені видатного піаніста та нашого земляка Святослава Ріхтера. Конкурс піаністів, який відбувається вп'яте у рамках фестивалю, відкрив нові дарування та імена. Серед великої кількості конкурсантів було складно визначити переможців, адже кожен із них талановитий і обдарований.
Жюри хотело отметить, что в этом году возрос уровень старшей группы. Нам было приятно, что все участники, хоть их было немного, но играли достойно и очень профессионально. И лауреатами стали, стали киевлянин, и представители разных областей, и Житомира, в частности, вот, и представительницы из Белоруссии.
Учасники конкурсу завзято змагалися за перемогу, виконуючи твори видатних композиторів. Перше місце у старшій категорії посів учень восьмого класу Київської спеціалізованої школи імені Лисенка Олексій Канке, який поділився з нами секретами успіху.
Что мне потребовалось, это э, выдержка, концентрация, э, внимание и собранность. Конкуренция была, ну, первое место, э, ну, конечно, это удача в первую очередь. Э, И еще раз опыт.
У рамках фіналу конкурсу сталася іще одна приємна подія. З нагоди сімдесятип'ятиріччя Житомирської обласної філармонії Українське державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта» виготовили художній немаркований конверт з ювілейним написом та спеціальний поштовий штемпель, для пам'ятного спеціального погашення якого на сцену вийшов директор філармонії Петро Доценко та начальник культури управління обласної державної адміністрації Юрій Градовський. А листи з відбитком спеціального поштового штемпеля стануть візитною карткою нашого краю та розлетяться по всьому світу.
Одним словом, я, дорогі друзі, всіх нас вітаю з прекрасним дійством, ймення котрому фестиваль мистецтв та конкурс юних піаністів на батьківщині нашого славного земляка.
Почесними гостями на святі була Національна заслужена капела України «Думка», яка і стала гармонійним акордом міжнародного фестивалю майстрів мистецтв імені видатного піаніста Святослава Ріхтера.